Другий пологовий має багаторічну історію, сучасне обладнання та дуже гарну репутацію серед жінок, в тому числі моїх знайомих. Перше враження у мене було вау, як для державного пологового будинку. Сучасний гарний ремонт, відчутна турбота до кожної пацієнтки, професіоналізм персоналу і досить новітній підхід до народження дитинки. Екскурсію проводила одна з працівників медзакладу, яка детально розповіла про принципи роботи, усі можливі медичні послуги, що надаються, а також про рівень забезпечення пацієнтів. Під час візиту ми ознайомилися з наступними відділеннями: приймальня, тут майбутні мами проходять первинний огляд, пологове відділення, де створені комфортні умови для фізіологічних і партнерських пологів. Нам показали сучасні пологові зали, обладнані всім необхідним, дівчатки навіть гамаком і джакузі. Тут в кожному родовому залі є своя вбиральня. Укриття надійне, з можливістю перебування з дитиною під час обстрілів. Укриття в другому пологовому навіть має декілька повноцінних родових залів. Післяпологові палати ми не змогли подивитися, адже вони усі були зайняті. Але я знайшла на сайті декілька фото і з задоволенням покажу і вам. Нам відзначили палату стандарт на 4 місця та покращеного типу на 2 або 1 місце. І також сімейного типу з індивідуальними зручностями і змогою перебувати з партнером. Але, на жаль, забронювати бажану категорію неможливо, тому усіх розподіляють по факту надходження в пологовий та за наявністю вільних місць.